Всім привіт! Огляд буферної ємкості та її обв'язка. <laughs> Буферна ємкість. Ну, ви бачите, вона стоїть в ванні. Тупо стоїть в ванні. І за одної причини, тому що нема місця в котельні. А чого нема місця в котельні? Тому що аля експерти, ще раз повторюю це, запевняють, що котел верхнього горіння може горіти без буферної ємкості. Це, м'яко кажучи, неправда. Неправда. Ну, на рахунок цього можна дуже багато говорити, але хочу одне сказати. Коли весна-осінь, коли котел горить на 60, в мене в хаті температура 26-27, то це коли на 60. А коли навіть 60, 65, це взагалі, це просто, ну, це просто жах. Що хочу сказати, буферка — це копія теплоакумулятора Бориса Цапа і також його обв'язка. Ну, хто знає, той знає. Зарекомендувала себе просто на всі 100. Ну, просто від слова на всі 100, того що 4 години комфортної температури плюс. І гаряча вода. Гаряча вода 12 метрів змійовика мідного вистачає з головою, щоб наповнити цю ванну. І думаю, не одну. Просто що наповняли одну, живемо п'ятеро, цей, без проблем. Гарячої води хватає на все. На кухню, на ванну, без проблем. Цей. Ну, але ізюмінка в цій буферній ємкості в тому, що вона утеплена пінопластом. Десятка пінопласт нам фіксується на клей піну. А чому пінопласт? Того, що просте рішення. Ванна все рівно підвищена вологість, мінвата, як не крути, якщо якийсь є незначна волога, вона все рівно в себе впитує. Пінопласт, він взагалі вологу не впитує. Ну, це моя думка, і не тільки моя думка, є на те причини. А взагалі обв'язка і буферна ємкість зарекомендувала себе на всі 100. І ще хочу <laughs> сказати, всі крани, фітінги, труби, 32 труба. Вистачає з головою. Від котла, можливо, потрібно і сороковкою цей обв'язку робити там по самотьоку, по всьому, там, по безпеці. Ну, тут вистачає з головою. Ой, і ще хочу сказати, цей, чи я жалію, що я її сюди поставив, а від слова взагалі не жалію. Взагалі просто супер. Цей угол у нас взагалі не був ніколи нічим задіяний, фактично цей. Тепер тут стоїть буферна ємкість. Якось так. Всім пока.